Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема нашого уроку «Для кожного звіра і птаха у казки свої голоси». І сьогодні ми будемо з вами силуетами зображувати котиків. Будь уважним. Пригадай, як називається вид образотворчого мистецтва, в якому зображення створюється за допомогою ліній, штрихів, крапок і плям? Дійсно, це не живопис і не скульптура, це графіка. А які ж матеріали використовує художник-графік? Або які матеріали можемо використовувати ми з вами, щоб наш малюнок належав до графіки? Я думаю, ви всі безпомилково згадали, що це олівці, вуголь, крейда, пастель, туш. Так, а які ви можете назвати графічні засоби? Подумайте і пригадайте. Розгляньте, будь ласка, малюнки на екрані. Що спільного у всіх цих малюнках? Зверніть увагу, це все зображено плямами. Великі чорні плями. Ми не бачимо ні очей, ні кольору одягу. Ми бачимо тільки зовнішній контур фігур. Такі зображення називаються силуетними. На всіх малюнках ми бачимо тільки силуети. А чи мали ви можливість у вечірню добу милуватися гарними абрисами дерев, будівель, людей, тварин, птахів на фоні заходу сонця? Якщо ще не мали такої можливості, спробуйте, вийдіть на вулицю під час заходу сонця, подивіться в ту сторону, де воно сідає. І ви зможете побачити силуети дерев, якщо пощастить, тварин або людей. Що ж таке силует? Силует – це особливий вид графічної техніки. Він дає тільки контурне зображення фігури предметів. Всередині деталей немає. І, як правило, силуети малюються тушшю на світлому фоні, або навпаки, білим на темному фоні, або ще вирізаються з паперу. Та ж сама витинанка – це силуетне зображення. Особливість силуету – це однотонність. Тобто вся фігура зображується одним кольором. Спробуйте впізнати, фігури яких тварин ви бачите.
Пограйте трошечки і використайте свою уважність. Яких тварин ви впізнали за силуетами? Хто ж тут є на малюнку? Так, дійсно, дуже легко відрізнити, де олень, а де кінь, де лев, а де пінгвін. Кого ще ви знайшли? До речі, ви звернули увагу, що я вам показувала силуети тварин. Так ось, художники, які зображують тварин і птахів, називаються анімалістами. Ви вивчаєте англійську мову. Animal – тварина. Тому і художник, який зображує тварин, називається анімаліст. От, наприклад, шотландський художник Арчибальд Торберн захоплюється світом птахів. Він малює птахів. От ви бачите качка, тетерук у польоті. Є художники, які зображують інших тварин. От, наприклад, Ватагін, леопард індійський, який гарний хижак, кішка. Художник Комаров зображив дикого кота. Розгляньте. І про цих художників ми можемо сказати, що вони художники-анімалісти. А ось художник Чарушин, він був і письменником, і художником. Він писав такі оповідання про тварин і сам до них малював малюнки. От дивіться, яких гарних котиків він зобразив. І ми сьогодні з вами будемо художниками-анімалістами. У нас тема «Котяче тріо». Зверніть увагу, як зображені коти? Звичайно, силуетами. Розгляньте, будь ласка, з правого боку послідовність виконання роботи. І почнемо працювати. Ну що ж, розпочнемо нашу роботу. Дивіться, вам уже намальований овал. Це у нас буде голова найголовнішого котика, який знаходиться у середині. Оберіть, будь ласка, матеріал, чи ви будете працювати фломастером, чи ви будете працювати чорною фарбою, а можливо навіть чорною тушшю, якщо є така можливість. Але, як би там не було, спочатку треба попрацювати простим олівцем. Голова в нас є. Намічаємо котик. Ось сидить мій котик. Я намітила, який буде в нього тулуб. Ось такою краплинкою загальну форму намалювала. Якщо в мене, наприклад, частинка тулуба заходить туди всередину голови, це не страшно, це буде силует, все одно я все внутрі контура все розфарбую. Так, але ж котик не такий стрункий, да? В нього ще є там загривок, холка, тому я домальовую ось так. Промальовую краще голову. Ось сидить мій котик. Намічаю другого котика. Голова, тулуб овалом. Третій котик мій сидить поряд, розмічаю так, щоб вони були всередині композиції. Так, намічаю, де будуть у них лапка одну, яку я бачу, бо вони сидять. Я намітила, де знаходяться мої котики. Розфарбовую силует, додаю вушка, трошечки поправляю форму спинки, намічаю трошки ширшу шийку, да? Все розфарбовую чорним. Додаю хвостики, вуса, які видно. А далі вже додаю навколо котиків, трошки прикрашую. В віконечках малюю рами, ну, може, ось прикрашаю такими, так, щоб в мене віконечка були красиві. Так, ось такі віконечка. На одному з дахів можу намалювати антенну. Ось такі в мене гарні котики сидять. І зверніть увагу, на дахах я вже додала черепичку, додала шифер, підмалювала. Ну, як останній такий штрих, я додам хмаринки різнокольорові. Ну, це за бажанням. Можете робити, можете не робити, але мені так здається гарніше. До речі, я вам нагадаю, це можна зробити білою фарбою, якщо вона у вас є, а можна навіть взяти зубну пасту, також можна нею намалювати. Пригадайте, що цікавого ми сьогодні дізналися, як називають художників, які малюють тварин. Пригадали? Анімалісти. Як ви малювали сьогодні котиків? Чим малюють силуети? Ну і ось моя робота, а я хочу побачити ваші роботи. Я впевнена, ви молодці. Я вам дякую за увагу. До побачення. Швидше надсилайте мені фото ваших робіт. Вже чекаю. Bye-bye. Любіть котиків.